Платформа майбутньої професії. Давайте зануримося в світ моди зсередини, від ескізу до готового виробу. О, всім привіт! Я Адель Мірошниченко. Сьогодні я на гуртку шиття Дизайн Ок. Ну що, ходімо? Давай, ходімо, заходьте. А ви сильно з нами втомлюєтесь?
Е, мені приносить задоволення робота з дітьми, тому я ніколи не втомлююся. Я, наоборот, наповнююся енергією.
Сьогодні я завітала на показ юних модниць.
I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Oh, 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 oh. I'll get him hot, show him what I got. Oh, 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 I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. She's got me like nobody. Pop up, up, poker face, pop up, poker face. Pop up, up, poker face, pop up, poker face. I wanna roll with
Ви задоволені ставою ваших учнів?
Я пишаюся, як виступили наші дітки. Вони представили нашу колекцію прекрасно і як моделі, і як дизайнери. Я дуже горджуся ними.
Дякую за інтерв'ю. Привіт, ти виглядаєш неймовірно. Де ти береш свої ідеї?
Привіт! Е, я беру свої ідеї з е, Пінтересту, деколи, деколи я сама придумую.
З якого віку ти почала шити?
Я почала шити з дванадцяти років, але мріяла піти е, шити дев'яти.
Чи був у тебе такий випадок, коли твоя ідея не вдалася?
Так, деколи я працювала над тим е, одягом пару місяців, старалася, щоб всі виправити, але все рівно я виправляла і, стара, е, і старалася, щоб в мене все вдавалося.
Бажаю тобі не зупинятися та здійснювати свої мрії.
Дякую.
Я зафільмувала для вас. До побачення!